Уронефрон – фронт більше, ніж допомога при циститі. вез sweeter, air a little cleaner when I'm with you. Ain't a thing that I wouldn't do. Everything's better when you're near me. Weather's not as dreary, skies looking blue. Yeah, my coffee tastes a little sweet. ж Пасхуда яка. Смачно. Я кажу смачно. Офігенно. Ну, то продовжуй. Я мармуляду на наступний рік закрию. Вибачте, я просто знаєте, давно так не їла, щоб по-справжньому. Зайди, ніби попала в дитинство, де нема війни. А ти хто ж така? Я Валя, на сусідній вулиці живу. А чого я тебе не знаю? Переселенка? Ну, з одного боку, так, а з іншого. Ой Боже, пробач. Дитино, ти такого натерпілася, доню, а я тобі тут ще. Пробач мені. Так, да. все нормально. Ти це, якщо тобі щось треба, я, людина добра, я завжди допоможу. Може, щось хочеш дерунів або вареників. Може, щось інше. А у вас є відро? Ну, подумаєш, трошки прикрасила ситуацію бабі Каті. Зато ось це все безкоштовно. Трошки. Валя. Ти сказала, що ти два дні йшла пішки до села. І що? Я б могла це зробити. А ти розумієш, що обманювати людей недобре? Ой, сестричка, ти б за собою дивилась. Це ти вчора мало чоловіка не вбила. М? А, а ти звідки про це знаєш? Ти забула, де ми живемо? Ми в селі. І ти знала? Угу. Господи, як мені тепер людям в очі дивитись? До мене ж тепер відношення буде як, як до ман'ячки. Йди проси вибачення. І всі скажуть: Господи, яка гарна дівчина, не будемо плювати її в спину. Ну, ти з іншої сторони. От за що? Я маю вибачатись. Я бачу, хтось так і не навчився просити пробачення. Перепрошую. Я… Завжди вибачаюсь, коли не права. Але конкретно в цій ситуації я все зробила правильно. Це він зайшов до ванни, коли я там вже була. Ми тоді все зрозуміло, тоді його взагалі в цій ванні треба було втопити. Дуже смішно. Ти думаєш, мені важко піти і вибачитись перед цим Карпенком? Я не думаю, я знаю. Моя середня сестра не вміє просити пробачення. І це факт. Добре. Тоді я доведу своїй старшій сестрі, що це не так. Угу. Тарасєвич. Yeah. У мене є для тебе завдання. Ану, метнись кабанчиком до баби Каті і принеси мені бульби. А чого я? Ну, того, що в мене немає часу, я йду на блокпост. І ще того, що ти у нас мужик. Yeah. І. І. Yeah. І. І, і такому дрощу, як ти, фізоха не помішає. Давай. Е, остання хата зліва. Так, Яблука не жерти, ясно? Це нормально? Слава. Я чого прийшла? Хочу вибачитися за невдалий старт нашої дружби. І, як то кажуть, від мого столу до вашого. Красно дякуємо. Вибачення приймаються. То що? Я тепер одна із вас? <смірка> а Що я смішного сказала, га? Та пішли ви. <ріст> баба Катя, баба Катя! Вдома є хто? Баби нема. Капець. І що робити? Ну, для початку треба познайомитися, а потім вирішимо. Я Наталка. Я Тарасик. І що треба такому молодому, красивому хлопцю від бабки? Картоплі треба забрати. Якщо дуже треба, то в мене є. Реально? Тобі скільки треба? Ну не знаю. А в тебе скільки є і по чому? Ну, відро просто так дам. Ну, якось невдобно. Може я можу чимось допомогти? Не ну, можеш допомогти бульби накопати, а я тобі відсиплю. Добре. Не зможеш, у тебе все вийде. Стефані Олексійовна, там десь в кімнаті мій телефон. Принесіть, будь ласка. Зараз, Андрій Павлович, принесу. Дякую. ж... Ти це спеціально. Я це не хотіла. Я прийшла, щоб. Щоб добити мене. Та ні. Просто я. Що просто? Просто малий світ. Я? Взагалі-то я прийшла, щоб. <сміст> а знаєш що? Так тобі і треба, зрозумів. Е, може, вибачишся? Ага, не дочекаєшся. Ти. Телефон. Вже не треба. Несіть лід. <звук> Я не зрозумів, а що це за воїни? Що? Найкращих друзів дитинства вже не помічаємо. Зазналась? Бучка! Пізнала? Чи мені може краще схуднути після під'їхати, а? Так, Ой! Тримай. Батько! Що ти Валькин, як діла, ого. <різь> та слухай, зустріла тебе і стало краще. А буде ще краще, якщо мені найкращий друг дитинства скаже, що місцева тероборона любить. Бо я хочу до них попасти, але щось поки не виходить. <різь> а, ну, дивись. У нас всі в селі сходять з розуму від борщу тітки Лариси. <різь> а де це дитя живе? А, та ти сідай, я тебе підкину. <різь> ну, що? Вибачилась? Ні. Зробила тільки гірше. Здається, ти була права, я не вмію вибачатись. Ну, принаймні, ти визнала своє на правоту. Угу. А як місцеві? Я не хочу, щоб мені в селі дали прізвисько. Щось, типу, Оксана душогубка. Щоб цього не сталося, доведеться мені самій. Йти до того Карпенка і вибачатися. За тебе. Як завжди. Що значить завжди? А ти пам'ятаєш, як ти сусідів гімну штовхнула? Взагалі-то він камінням в котика кидав. Так от поки ти боролись за справедливість, мені довелося випрати всі його шмотки і вибачитись перед його батьками, щоб наша мама про це не зізналась. Добре. Пішла я знову ту репутацію рятувати. А мені що робити? Речі мені попросуй. А ти змінився. Розкабанів маєш на увазі. Та перестань. Мені подобається, як ти виглядаєш. Значить, у тебе великі проблеми зі смаком. Пішов ти? Ти пішла. Ти пішла. Так, все. Далі пішки, отуди підеш, там буде вулиця. Третя хата справа це буде хата тітки Лариси. Дякую, батько. Йди <ріху> давай. Ах. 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 Боже, дитинко, що це? Ой, боже моя. Не, не їла десь три дня зовсім. Та коли там їсти, якщо ти по колінах в болоті? Везде. Жах, просто жах. А, а потім ми йшли сюди пішки. Голодні, що капець. Ой-ой-ой, які ж страхи. Слухай, давай я тебе нагодую. Я тільки дирунів не смажила, пішли, та якось незручно. Чому? А я краще піду борща наварю. Я знаєте, я ще в лютому наварить хотіла. Але в Києві баричка, ні капусточки. Та давай, я тобі приготую борща. Не цибульки. Ти такої смакоти ще не Ні Картопельки. У мене в селі його всі обожнюють. Ну, якщо вам не тяжко, я би кастрюльку пригопила. К... Кастрюльку? Так що, сестри. А. а ти такі худели, Сили є трохи, а? В селі майже хлопців не лишилося, всі на війні. А ти чого тут? Не призвали чи ховаєшся? Е, та Мені 17 років. Серйозно? Угу. Виглядаєш ніби старше? Так. Зараз же всі старші виглядають. Твоя правда. Може цей ввечері прогуляємося разом до ларька? Ні-ні-ні, сорі, я сьогодні пообіцяв мамі допомогти прибрати по хаті. А ви тут з мамою вдвох? Ну, так. І ще дві її сестри. Зозулі повернулись чи що? Угу. Так, так ми їх добре знаємо. У мене мама. Вчилася разом з тіткою Галією. А твоя мама хто? Так, а це вона є, мама Галя. Офігеть. Треба буде мамі розказати, вона зрадіє. Так, ну тут ніби все. Бери оце відро. Дякую. Але потім щоб відро назад приніс. Так, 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 так. Ну тут пішли. Мамо! Доброго дня! А Валюша вдома? Ні, а ви щось хотіли? А ось я борщу наготувала. Хай дитина поїсть. Ой, дівчаточки, бідолашненькі ж у мої, господи. Ой, ну все добре. Я пішла. До побачення. Дякую вам. Гарного дня. І вам гарного. Більше такого позору я терпіти не збираюся. О, господи, давайте. Цю курку я на вечерю приготую. А це що? Це телятина. А, ой, Добрий день. Я би так не сказав. Я Галя, а сестра цієї жіночки, яка з вами це зробила. Сама не добила, так сестру прислала мене добити. Та ні, я більше задиплому. Андрій, якщо не помиляюся. Павлович. Дякую. Так от, Андрій, вибачте, будь ласка, мою сестру. Я її добре знаю, вона не навмисна. Просто вона у нас така незграбна. Хоч одна адекватна людина в вашій родині. Стефані Олексієвна. Нанесіть, будь ласка, бокали, стакани, що-небудь. Так. Я сама. Добре. Ай, ай-яй! Що за однієва? Ви що вони ви не хочете? Вибачте воно сама. Ану, прикладіть, прикладіть. <г razie> я ввечері і курку і теляти носимо. Ну <плес> О. -о, -о, -о! <плес> Що всі курчата зацінили твоє дефіле? Скільки захоплених коко -ко ти почула в свою адресу? Взагалі-то я ходила вирішувати коко-косяки нашої правильної сестри. І як успішно. <гум> Було погано, стало паршиво. Не дивно. Ти ніколи не вміла спілкуватись з нормальними мужиками. Що-що? А що, що? Правда, око лупанула? А тільки не треба так дивитись. Я з дитинства тільки з мужиками і спілкуюсь. І я їх психологію як сімки лушпи. То, може, лушпана Шкарпанка? Щоб він нас з Оксаною пробачив. А от підилу, пану. Зараз перешаю. Рівідерче. Давай. Ко-ко-ко. Карін! Привіт! Диву, це я Галя. Ну, Зазуля, твоя однокласниця. Ти що, не впізнала? Впізнала? Тому і проходжу повз тебе. Бо чого це? У мене здається російського паспорту нема. Та совісті в тебе нема. Чи я тут що повинна з з хлібом і сіллю зустрічати? Яких збочинців? Так тільки святушу себе, не треба тут корчити. Моя Наталечка все бачила власними очима, як ти зі своїм сином зажималася. Може, у вас там в столиці це норма, але нам тут в борщах такої моди не треба. Про що ти? І скажи своєму тарасіку, щоб з моєю Наталочкою навіть і не вітався, бо пристрелю. Та що з вами всіма таке сьогодні? Ну, як? Ви дуже красивий, Андрій Павлович. Навіть з сінцями. Такий мужній. Стефанія Олексійовна, ну кажіть, як є. Ви схожі на панду. Дуже привабливу. Ну, здоров, сусіди! Шо ви? Як настрій? У, -у, -у, -у. бачу не дуже. Нічого, зараз все виправимо. Це хто? Я Валентина. Сестра Галії Оксани. Так. Стефанія, Олексійна, про всяк випадок, заховайте всі гострі предмети. Не очкуй, Андрюха, все буде чітко. Ой, я прийшла вибачити за них. Серйозно? От після цього всього я вас вибачу? Та ладно тобі. Шрами та сенці прикрашають чоловіків. Угу. Я ж вам казала. Ну, я нікуди не піду, поки ти їх не пробачиш. Я думаю, краще пробачити. А тітка діло каже, бо я так можу довго сидіти. Добре я більше не злюся. Ну ти ж учара хитрий, Андрюха. Я mm -hmm. ну, ж бачу, що ти ображений. А образа то гріх. Не бери гріх на душу. <кхем> Андрюх, ну давайте я борщем пригощу. Знущаєшся? Я мало на ока не осліп, а ти мене борщем пригощаєш. Андрюха, це не просто борщ, а найсмачніший борщ в селі. Відчуваєте? Ну що? Мир? Перемирі. Ну що, сестрички мої, відкривайте ще одне шампанське. Тільки не ти. Поговорила я з Андрюхою. Пробачив він вас. Mm -hmm. Ну, якщо ти сказала йому, що тобі залишилось жити кілька тижнів, і це твоя остання воля, то дякую, не треба було. Та я з ним нормально поговорила і все. Mm. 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 Ну, ти вмієш говорити нормально? Капець, Але ви гадюки. Я. Я заради вас пожертвувала борщем, а ви навіть «дякую» сказати не можете. Тіка, ти. Ти Карпенкові борщ? Та. А мала мужикам і стерео. Валя, це дуже погано. Я розумію. Ну, але все заради вас. Ні, Валя, ти не розумієш. Борщі було проносне. Не поняла. Я хотіла тебе провчити, щоб ти перестала брехати. І що робити? Біжи, валя, біжи. Я не хотіла вибач, будь ласка! Я не хотіла. Як він? Хто? Його. А де мій борщ? Так вона його вилила. Ти його не є? Ні, я руки мив. Я тільки збирався. О. Так а де мій борщ? Ти ж прикол якийсь? Та ні. Там про нас не було. Але якщо що, це не я. Воно туди випадково попало. Ну, що я А сказати, що мені 22 я боюсь військомату? Так! Саме це ти й мав їй сказати. Ну, Нічого страшного, походимо трохи дивною ріднею по селу. За тебе з мобілізації. <гум> а ось тут ти не вгадав синуля! По селу так швидко чутки розносяться. Що вже за годину у нас тут будуть стояти сусіди і як в зоопарку тикати в нас пальцями. і забудуть. Повір мені, Тарасик, що вже за кілька днів про тебе знатимуть не лише всі у цьому селі, а й всі у всьому районі. Думаєш? Знаю. Тому давай збирай свою красиву дубку і пішли до них каїтися. Дівчата. Ми маємо дещо вам розказати. Ну добре, хоч не показати, бо на талочці вже на сьогодні вистачило, так, доню? Та ужас. Мені не 17 років. Що скажеш, ти не її син? Ну так, не її. Галя. Галя мене все а потім ми закохалися один в одного і виходить, що по документах ми родичі, а по крові ми один одному чужі люди. У мене це дістало. Дівчата, я не його мама, я його наречена. Тарасіку 22 роки. А бреше він, тому що він у нас трошки з цикло. І боїться, що його заберуть в ЗСУ. Правда? Ну, Це все? Ми вже думали, хоч одна цікава історія в борщах з'явиться. Стоп, а ви ж ще нікому не встигли про це розказати? Ні-ні. Звісно, ні. Ми не збиралися нікому нічого розказувати взагалі. Не наша тема. По селу всякій страсті розносити. Ти вибить, що я тебе з циклом називала. Та, Та Нічого не страшно. Головне, що ми нікому нічого не сказали. Нормально. Постичка, річкам по дорогам. Де рідний дім без вороги? Зоря не впаде на нас, не впаде. Зоря